Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, бути пораненим тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось на найближчий час військовим, побратимам, хто дивиться відео. Так, не бачу я загрози, нема. Є потреби у близьких людей. А, тут може бути попередження. Є люди, от ви їм допомагаєте, а вони підлі дуже, вони можуть бути погані, наводити агресора, наводити. От вони брешуть, грають подвійну гру, ведуть. Це я заперечу, убираю. Заперечу, убираю повністю весь негатив. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одвертаю, відсікаю, повертаю ворогам, тим, хто робить, хто агресію робить. Все назад вертається, їм на голови падає і сипеться, і їх нищить. Буде так і так буде. Більше нема жодної загрози, стоїть захист міцний, і вдень, і вночі оминають, агресія оминає, повертається тому, хто зробив, хто дав наказ, хто його виконав. Буде так і так буде. Прошу, закликаю, допоможіть викрити всіх, хто працює на ворога, щоб більше вони не могли надавати інформацію, повністю викриваються, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть цю агресію ворожу, поверніть їм назад, хай їх нищить, хай в них буде війна, а у тих, хто дивиться відео, буде мир, закрите небо, відновлення повністю всього, що зруйноване. І все лайно повертається росіянам, рашистам назад, тому хто робив, буде так і так буде.
Відсікаю, одвертаю весь негатив. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснене, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і прошу, будь ласка, подивіться три рази, щоб став міцніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!